Так, серденько, привіт.
Привіт, коханий, як ти, наше сонечко?
Та все добре. Ти як? Як дітки?
У нас все добре, але я не про то з тобою хотіла поговорити. Пам'ятаєш нашу сусідку Галю? От в неї чоловік пішов із частини, уявляєш?
Так.
Живуть собі, ніхто їх не чіпає, він з дітьми, з дружиною, він вдома.
Так це поки що у нього все добре.
Так скажи, для чого тобі це все? Для чого тобі ця війна? Боженько, цей ризик. Я так хочу, щоб ти був разом з нами, разом з дітьми, біля мене.
Послухай, е, для чого я сюди прийшов? Щоб покинути країну, зрадити свій народ? Кохана, давай не будемо сперечатися. Я повернусь до тебе. Обов'язково. До тебе, до дітей. Але не зараз. Я залишаюся тут і йду до кінця. Я потрібен своїм побратимам і Збройним силам України. Ми разом будуємо майбутнє України.